Віталій Баталій Шахів грає проти ZOG Triad. Рейтинг 1802. Сицилійський захист. Паульсена розігрує. Трошки невдало якось у нього це стоїть, тому, можливо, зараз стукнем, заберу слона. А може і ні. А може і ні. Може просто стукну, стукну шах, наприклад. Куди йому йти? Сюди? Сюди? Чи зразу кінь G4? Як він це захистить? F4 він не може зіграти. Ферзь F3 якось. І так просто б'є. Такс. Слон б'є, б'є, кінь G4. Повернувся, ферзь залітає, йому це навряд чи сподобається. Ну, давай, може, простіше зіграємо. Простіше. Просто напав сюди і сюди. Підключимо все, що в нас є поки що. По чорним полям. Ну, не знаю. Не впевнений. Ну, коня, мабуть, треба залишати. А може і слона, до речі. Чорнополь. Чорнополь. Ні, мабуть, конем б'єм все-таки. Він б'є пішаком, шах. Все-таки нехай, якщо що, слон просто відійде. Якби. Ну, ось. Ти сюди, ми ще сюди тобі разок шахнем. Ну, окей.
Так от. Жорстко. Суперник на щось напав, я щось не бачу. Я би 5 і так хочу зіграти. Так, слоники працюють. Уже тут підвисаємо. Захистились. Так. Окей, якщо я напав на мат, то ти зіграєш так, я візьму тут. І знову буде висіти мат. Як ти це все хочеш захистити? Ти невдало все стоїть. І структура в центрі в тебе безнадійна. Ну, не безнадійна, але з дефектами серйозно. Багато слабкостей. Якщо б король був в безпеці, а тільки тут слабкості, то це ще можна якось було б тримати. А так неясно. Ще дуже сильні слони. Отакий хід. Цікаво. Шах. Мат. Туру можеш віддати, ну, не знаю. Виглядає 50-50. Я ляпну коня. Дякую. З дебюту ви суперник трошечки фігню награв. Так, 78 на 92. Ну, невдало він розставив. Тут слон c4 під темпи різні потрапляє. Слон F4. Прикольний хід. Контрудар. Треба боротись за темпи, не давати чорним так просто розкрутитись. Вже якась рівна позиція, а тут є ініціатива в чорних. Хоча все рівно-рівно.
Як не крути, білі перші ходять, тому не так просто їх переграти в дебюті. Так. Ну тут, звісно, да, він вставляється. Якщо б я сразу стукнув би, то це фігня. А, король зразу йде на Е2. І тут нічого нема у нас. Веселого. А тут уже не захищена позиція нормально. Тут треба було слоном бити краще. Ні, просто кінь Е5. <laughs> Просто не б'єш, а просто кінь Е5 граєш. Ферзь D1, слон Е3, потім б'єш. А, і переходиш в еншпіль. І ще слона з'їли. Отак. Ну так, один хід не туди, здавалося б, все нормально, а насправді ні. Ну і тут втрачається тура. Віталій Баталій Шахів грає проти Машфорд. Ісландія, рейтинг 1982. Сицилійський захист. Поки що напав на пішака, що він буде з ним робити? Нічого. Ну і правильно. Правильно, правильно, правильно. Так, пішли 2 нулі. Пішли 2 нулі. Так, ми хочемо F5, можливо, піти. Кінь C5 ми хочемо чи не хочемо, я не знаю. Ми хочемо мінятись. Ой, це неправильно я зробив хід. Неправильний. Але добре, що він оце от таке от не поспішає. Ми тут поміняємось, звісно. І поставимо коня на Е5. Дуже сильний класний кінь блокадний. Йому якщо віддасть, то у нас буде класні чорні поля для слона.
Супернику. Хоч би що. Такс. Так, ідейка шахнути йому. Хай думає. Хочемо по чорним полям покатати. Ось. Суперник підзівнув, що він не може захиститись просто слоном, тому що кінь вже тут тримає цю двіжуху. Ось так ось. Амс, пумс, пімс. Ну, окей. Чи ти просто можеш відійти? А оце вже я зівнув, що ти можеш просто відійти. Тоді отак ми зіграємо. Чорнопола знищимо зараз. Поставимо слона сюди. Якщо ти білополе не віддаси, ну, друже, ну. Що ти з ним будеш робити? Він тебе буде просто пішака впиратись. Просто буде впиратись, що ти так можеш піти. Ні, ні, ну це поганий хід. Кажу тобі, як є. Ось, наступний хід. Так. Хоча ти можеш мені віддати якість. Я візьму. Ні. Ну, тоді я просто тебе виграю. Декілька цікавих моментів тут є. В помилках суперника. 72 на 93. Так, взагалі є 5 так грають тут взагалі не дуже, да? В системі Мароци. Ну, по-перше, треба було пішачком Є йому бити. Ні, це Д. Це Д краще. Хоча, здавалося б, відкрити слона, ні, це краще. Ну окей. Це то це.
Це прослабив свій тільки фланг. Насправді, після розміну, наприклад, то кінь може потрапити через ці слабкі поля. Кінь А5, кінь С6. Тільки поля йому віддав на своєму ферзовому фланзі. Тут я погано зіграв. Я тільки потім зрозумів, що після розміну тут труба мені. Ну він в 4 пішов, мене якби позиція для мого чорнопольного слона не дуже, впирається в пішаки. Суперник каже, ну я тобі декілька полів віддам. І віддав мені поле Е5 для коня. Це було погано. Ось. Тут йому потрібно було краще так зіграти. Це було менше ізол. Десь прохідний пішак. Чорні поля ти, звісно, віддав мені, але якісь свої плюси білих ще були. Тут він витратив темп, і я встиг розкрутитись. Напав на шах, суперник цього не помітив. І коні мої залізли всередину. Звісно, треба було віддавати, тому що білопольний слон просто впирається в свого відсталого пішака. Таких слонів називають великим пішаком. Суперник витрачає темп. Якби так і так би чорнопола з'їв. Але суперник ще б віддав би свою погану фігуру, він її залишив. Ну і далі просто потрібно перевести слона на гарну позицію. Так, ферзь F2, наприклад, якщо він зіграє шах, G1. Можна мінятись, можна не мінятись. Ну, тут проблема білих в тім, що в них погана фігура, у них прослаблений король по чорним полям, а в мене всі ці три фігури можуть грати по чорним полям. А суперник не може все нормально захистити. Ну і відсталий пішак в центрі. Ну, а тут просто без ферзя.